Отак ось цвіте лимончик. Красота яка. Оп. А запах який, просто не передать. Дерево таке здорове, це лимон. Бачите, он лимончик. Зелений зараз може он візьму, чи то апельсин, не знаю, що воно таке. Вон у людей лимони лежать отак в дворі. А ось багато працюють, працюють, дітки працюють. Везде хорошо, ребята, де нас немає. Зарплата в Європі плюс-мінус вони везде одинакові. Ну, я считаю так, що якщо ти вже десь пристроївся, то лучше вже держися того місця, бо тяжело починати все спочатку. І обманюють часто, самі ж українці обманюють. Ребята, це не лимон, це этот. Як воно називається? Чи ні, це або апельсина, або грейпфрут, щось таке. Це я неправильно сказала. Жилье загалом виходить, ці 8 квадратів, що я знімаю, кожен раз по-різному. Може бути і 700 за місяць, а може бути і 800, а може бути і 1000. Кожного разу по-різному. Це Кіпр, острів. Дякую за підписочку, дякую за лайки. Всім бажаю гарного дня. Це я тут гуляю біля дому недалеко, зайшла в такі частні дома. Хочу нарвати цвіточків, та щоб вони водичку поставити, щоб пустили корні. Будуть в мене цвіточки вдома.